Коли, ну, я втратив кінцівку, я намагався себе тримати в руках, от, але все одно були думки про те, що, ну, життя вже не буде ніколи таким, як раніше. Я навіть не знав, чи буду я взагалі бігати. От, це мене питання дуже хвилювало, тому що я любив бігати. От, і я якось поступово сам почав займатися вже в центрі реабілітації в Ірпіні, почав ходити в спортзал, почав бачити, що у мене виходить все. От. І, в принципі, спорт, коли я займався, мені це допомагало відключатися від якихось негативних думок. От, тому я занурився повністю в нього. От. І, в принципі, в мене не було часу думати про щось погане. Зараз у нас, ну, дуже багато поранених і дуже багато людей саме закриваються в собі, не знаходять іншого шляху і, ну, як це, і губляться в цьому житті, стають сірою масою, грубо кажучи. Думаю, планую придумувати якусь допомогу надавати саме таким військовослужбовцям, пораненим ветеранам, які мають ампутації кінцівок. От, ну, хочу якось допомогти в плані через спорт повернутися до нормального життя. З 17-го року почалося, мені товариш розказав про Invictus, Invictus Games. От, я спочатку перший рік просто дивився, ну, взагалі, що там відбувається, що це за змагання. От, потім вирішив спробувати, і товариші мені казали: ну, ти ж займаєшся спортом, ти лупашиш, ти любиш спорт, спробуй, однозначно, у тебе все вийде. Приймав участь в марафоні морської піхоти в Вашингтоні. От, потім я приймав участь от в іграх нескорених вже в Гаазі, які проходили там. Ну, скажу, що <laughs> підготовка у нас була взагалі не дуже, тому що почалося широкомасштабне вторгнення, і займатися часу взагалі не було, і ніхто навіть про це і не думав. Я взагалі забув про той Invictus з 24 числа, я взагалі забув про спорт, от, ніхто не знав взагалі, що доживе до цих змагань. В такий важкий час для країни всі спортсмени намагалися Як сказати, різними способами вибороти якусь перемогу для України. Ну, я був приємно здивований тим, що люди реально знають про Україну. Там, коли чують, що ти українець, то взагалі ти стаєш для них якимось, ну, блін, близьким другом, родичем. Там. <laughs> От, всі підтримують Україну, і це, ну, дуже приємно, дуже вражає. От. Гордість за свою державу, гордість тримати прапор саме цієї держави, от, гордість за те, що ти українець, що ти належиш до сильної нації, яка зараз виборює, можна сказати, своє існування і не перестають це робити.